Студії ви можете бачити і невдовзі почуєте Антоніну Корнієнко, керівницю громадської організації «Створені діяти». А справа в тому, що громада Великої Димерки, до якої також належить і пані Антоніна, Велика Димерка – це на Київщині, нагадаю для тих, хто, можливо, не знає, розкрили зловживання місцевої влади землею і коштами громади. Як громадські активісти виводять на чисту воду окремих представників корумпованої влади, про це наша розмова з Антоніною. Вітаю вас, Антоніна.
Доброго дня.
Ну, для початку, мабуть, познайомте нас з собою. Скажіть декілька слів про себе, як ви живете, що ви робите і чому ви стали громадською активісткою.
Мене звуть Антоніна Корнієнко, я є керівником громадської організації «Створені діяти». Наша організація заснована десь за півроку до війни. На той момент ми почали допомагати діткам з особливими потребами, бо в нашій громаді є в цьому потреба. Ну, на жаль, не думають про таких діток. От якось от почалась така в нас співпраця.
Багато у вас таких дітей?
Не так, щоб дуже, але багато, та точної цифри сказати на даний час не можу. Ми брали приміщення у Великій Димерці, і саме, знаєте, от мамочки таких діток, вони теж дуже страждають, і ми організовували такі от невеличкі досуг для діток і для мам. Потім розпочалась, на жаль, війна. І першочергово для всіх було, всі переключилися саме в ті події, які були. На третій день війни ми відкрили волонтерський штаб. Київська область, Великодимерська громада, це в Броварському районі, і, як знаєте, ми були в окупації.
На який день окупація у вас почалася?
Вже 7 березня почалась окупація.
7 березня.
До 7 березня, з 7-8 березня, до цього періоду ми активно допомагали вже як могли військовим, які нас захищали, бо навколо нас були військові 72-ї бригади, Чорні запорожці, вони тримали стрій, вони не впускали до нас ворога, ну вони все ж і не впустили зі сторони Русанова. З іншої сторони вони вже прорвалися.
Антоніно, а як ви зробили так, що викрили оці зловживання місцевої влади, по суті, влади, яку обирали ваші люди, так же ж? І в чому ці зловживання? Розкажіть, будь ласка.
Знаєте, про ці зловживання, мабуть, знали всі і дуже давно, бо
Дуже давно це відколи?
ну, в нас Був незмінний голова, який 38 років був головою. Люди бачили і розуміли, що щось йде не так. Ну, чомусь у нас немає будинку культури в Великій Димерці, де населення майже 10 тисяч людей. Люди бачили, що в нас немає парку, ну, що в нас непорядки насправді, але бюджет нашої громади, він насправді дуже хороший. У нас кожного місяця перевиконання бюджету. Про це знали вже давно, але про це боялись говорити. Про це
А який середній бюджет ваш на рік? От, наприклад, на минулий рік який був бюджет?
я знаю, що перевиконання бюджету щомісяця йде 5-7 мільйонів. Це щомісяця перевиконання бюджету.
І скільки людей у вашій громаді?
Ну, десь 40 тисяч орієнтовно. Це в громаді, на громаду, на Велику Димерку в районі 10 тисяч.
40 тисяч. І куди ці кошти спрямовувалися в основному?
Треба дивитися по статистиці і по використанню, але ну, тут треба чітко, щоб фінансисти проаналізували. Ми вже дивилися по конкретних моментах, де бачили, що там завишена ціна, але ну, це візуально, але ж треба провірити, треба подати заяву в прокуратуру.
Ціна на що, пробачте?
Ну, от, наприклад, там закуповують якісь там рамочки, ну, там образно, рамочки через Прозоро. Ми дивимося, наприклад, там 1000 гривень рамочка. Заходиш просто, ну, це так образно, да, наприклад.
Це для фотографії рамочка?
Дивишся через Google, то там в 3 рази, в 2 рази менша ціна, насправді. Ну, такі мілкі якісь моменти ніхто, звичайно, не буде подавати заяви на прокуратуру, бо, ну, це смішно.
Але ви все-таки подали, значить, щось було серйозніше. Що саме?
Так, це вже, ви знаєте, переживши окупацію, мабуть, люди вже зрозуміли, що досить. Тим паче, коли влада кинула людей, ну, нехай це буде, ну, це дійсно кинула людей, і люди справлялися самі, як могли, і посилочки передавали по громаді, і про коридори теж інформацію. Наша влада ніякого діалогу з людьми не вела, взагалі ніякого. Люди не знали, що робити.
А на час окупації вони були на місці, чи вони виїхали?
Вони виїхали за межі окупованої території, але їх не було з людьми. Люди не знали, що робити. Люди розуміли, що робити вже від волонтерів. Волонтери орієнтовно розповідали ситуацію. О, там зараз будуть стріляти, ховайтеся. О, там завтра буде коридор, зовіть сусідів, ще там, ще там. Ну, інформацію передавали через інтернет.
І це ще ви не були під окупацією?
Це вже коли ми були під окупацією.
І під окупацією волонтери могли працювати?
Онлайн.
А, онлайн.
А ще в нас залишалися деякі волонтери, все ж таки, які були в окупації.
Угу.
І Так як в нас штаб ще розпочався до окупації, і в нас були залишки продукції, і медикаменти, і їжа, то по мірі того, як це можна було, то потихеньку розносили. Але у нас жорстка окупація була, саме в Великій Димерці була жорстка окупація. Якщо порівнювати з іншими селами нашої громади, там Тарасівка, Бобрик, там, в принципі, люди могли із вулиці на вулицю ходити і десь щось комусь якось допомагати. То саме в Великій Димерці і в Богдановці було дуже важко.
Коли вона закінчилася, їх ворога відігнали, повернулася українська влада, українська адміністрація і повернулися ваші керівники громади, так?
Так, всі повернулись.
І тоді ви, власне, і зрозуміли, що є якесь зловживання, як це було?
Тоді ми вже просто не боялися про ці зловживання говорити.
Угу.
Ми розуміли, що зловживання є.
На чому саме ви викрили їх, так би мовити?
Ну, якщо ми говоримо вже про такі серйозні справи, які вже пішли, що вже відкриті кримінальні провадження, то на одній з депутатських сесій депутати між собою почали сварки про те, що ой, а навіщо ти підробив план, ой, а там має бути парк.
Так.
Ну, тобто вони просто так от між собою почали сваритися. Тому ми і дізналися, що на тій території, де вони роздали землі, там має бути парк. Один єдиний парк, який мався бути в нашому селищі. І ми чітко не розуміли ситуації, тому зробили запит в селищну раду, що поясніть нам, будь ласка, по генеральному плану, де має бути парк, якщо там має бути парк, то чому ви роздали земельні ділянки і кому? Дайте нам, будь ласка, рішення сесії, списки людей, на що селищна рада нам не надала ніякої конкретної документації, просто якусь стандартну відписку. Ми одразу написали заяву в прокуратуру, попросили розібратися в даній ситуації, і прокуратура відкрила кримінальне провадження, бо навіть прокуратурі селищна рада ніякої інформації, яку не надала нам, прокуратурі теж не надала. Тому одразу відкрито кримінальне провадження 15.08.2023. І, до речі, через 3 дні, 18.08.23, кримінальне провадження ще відкрито СБУ, теж по цих же земельних ділянках. Тому у нас два провадження об'єднане в одне.
Я нагадаю, з ким ми спілкуємося. Це Антоніна Корнієнко, керівниця громадської організації «Створені діяти». І вона представниця громади Великої Димерки на Київщині. І, власне, ця громадська організація там веде таку свою місцеву війну з зловживаннями на рівні на рівні громади, на рівні зловживаннями бюджету. І ви кажете, було розбазарювання землі, так? Цю землю роздали чи продали? Що вам вдалося дізнатися?
На даний час під питанням 155 земельних ділянок, бо по нашій справі 84, плюс всі інші це вже по СБУшній кримінальному провадженню. 155 земельних ділянок під питанням, як вони роздавались, кому роздавались, законно, незаконно. Зараз це ведуться слідчі дії. Та на даний час можу чітко сказати про те, що в районі 20 земельних ділянок вже арештовані.
І чиє прізвище фігурує в документах? Ну, якщо це офіційно.
Так як ведуться слідчі дії, то я не можу розголошувати. Але в нас є окремі представники корумпованої влади, про яких знають всі, тому скоро дізнається ще більше людей і вже будуть конкретні прізвища.
Ви казали, у вас також є проблеми з тим, що вас не допускають на сесії, так?
Так, у нас з цим є проблеми вже більше 2 років. Наша влада не хоче виносити інформацію за межі. Тобто чомусь у них така позиція, що якщо сесія депутатів проходить, то вони прийшли до себе додому і роблять свої справи. Але вони забули, що жителі громади можуть і повинні знати і контролювати це все. Тому з самого початку теж були навіть погрози, що не приходьте, знімай, бо один мій телефонний дзвінок і тебе в селищі не буде.
У нас є, до речі, в редакції фрагмент такої розмови між вами і представником. Хто цей представник? Це
Пан Куценко.
Куценко. Будь ласка, дайте нам його послухати.
Я раз поговорю з перевозчиками, ти вийдеш із села. От давай проекспериментуємо.
Ви хочете сказати, що на наступну сесію ви мене не пустите?
Тому що цього не можна робити. Тоня, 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 іде війна. Да? У мене теж є діти і онуки. І я не хочу, щоб під час сесії туди прилетіла ракета. А ви провокуєте це, тому що ви в прямому ефірі показуєте, де на 12 споруд виділяються кошти. Ти цього що, не розумієш?
Я піднімала руку, ви бачили?
Ну, є речі, і є Тоня, Тоня, є красні лінії.
Всі бачили.
Звісно, як він сидить і жде, тому що ми в прямому ефірі, і під уся Україна і вся Росія, і всі бачать точку обліку по геолокації, де виділяють кошти на споруди.
Ми прийшли на сесію, нас хтось почув?
Я тобі скажу, от дивись, а тому що ви з таким посилом прийшли, того вас і не почули. Ви вже проти себе настроїли не тільки депутатів, а вже 90% людей розібралися, з яким посилом і з якою метою ви сюди ходите.
З яким посилом? Ні.
І це видно по коментарям і по всім.
Ви хочете
Да. Я нічого не хочу сказати.
сказати про те, про що говорять депутати на сесіях, це конфіденційна інформація, і люди, які вас обирали, не мають права чути і знати цю інформацію?
Ми прийшли, бо ми хочемо.
Яку? А про що Хорошо, от ти ходила на сесію, а що зараз говорять на сесії? Ти вважаєш нормальним під час військового стану включити сесію в онлайн, де видно геолокація, де розглядається питання про допомогу ТРОшникам.
Ну, з цього фрагменту я зрозумів, що, по-перше, людина, з якою ви спілкуєтеся, каже, один мій дзвінок і тебе в селищі не буде. А другий момент – це те, що категорично заперечує можливість вас, як громадських активістів і представників громади, бути на сесіях, знати, що там робиться, розуміти, на що виділяються кошти, які голосування відбуваються. І це все під приводом того, що, ось, мовляв, ворог вичислить по геолокації наше розташування і вдарить по нас ракетою. Я не знаю, можливо, в час воєнного стану якась доля здорового глузду в цьому є. Проте не допускати зовсім на такі сесії громадських активістів, по суті, це, мені здається, є порушенням.
Ви розумієте про те, що буде сесія депутатів Великодимерської селищної ради, про це відомо за 10 днів до сесії. Це не таємниця. Тому навіть в Верховній Раді є прямі трансляції, розумієте. Але, в принципі, ми перебороли. Це, до речі, була перша сесія, на яку ми пішли, і одразу тоді мені чітко так от в телефоні сказали, ну, мабуть, думали, ми більше ходити не будемо. Але все ж таки ми почали ходити, і влада наша як змірилась. Добре, ходіть, це на сесії. Але коли останнього разу ми прийшли на бюджетну комісію, то голова бюджетної комісії сказав: я не дозволяю, щоб ви тут були. Ви в мене питали, чому ви сюди прийшли. І бюджетна комісія, вони не провели бюджетну комісію, бо вони не хотіли, депутати, щоб все це транслювалось і записувалось, і, в принципі, щоб ми були присутні і задавали якісь питання.
А які тоді питання розглядалися на тій сесії бюджетній комісії?
Бюджетна комісія в будь-якому випадку – це виділення коштів. Якщо там навіть виділяли кошти на укриття, так як говорить голова бюджетної комісії, то це чітко виділялись кошти на укриття. Ми не говорили, і вони не говорили там про план, якийсь детальний, де це місце розположення укриттів. Це чисто виділення.
Ну, укриття є у вас?
Та в нас укриттів дуже багато по громаді. І це, в принципі, укриття по Україні – це теж не секретна інформація.
А чому вони тоді не пускають вас?
Бо не хочуть, щоб люди розуміли, на що йдуть кошти. Це ж
А на що вони йдуть?
На що йдуть? <laughs> От у нас от останнього разу теж була ситуація. Хочуть купити два нових пікапа за 2,2 мільйони гривень на комунальний заклад Великодимерську селищну раду. У нас зараз йде війна. Люди, громадськість, ми проти. Ми не можемо допустити, щоб ці більше 2 мільйонів гривень пішли на нові пікапи, які будуть кататися в нашій громаді. Бо ці кошти, якщо вони є зайві, то на ці кошти можна купити дуже багато чого для військових, які нас захищають. Бо зараз це не на часі. І, мабуть, члени комісії розуміли, що ми це питання будемо піднімати, ми його і піднімали. Тому не допустили нас, провели онлайн.
Отже, є порушені кримінальні справи, так?
Так.
І в якому вони зараз стані? Ви спілкуєтеся з прокуратурою?
Звичайно, да. Ну, от така ситуація склалася в Україні, що, мабуть, якщо не спілкуватися і не контролювати, дуже багато злочинів зараз, дуже багато. Якщо не ходити в прокуратуру, в поліцію, не спілкуватись, то це буде розслідуватися довго і нудно.
Ви маєте на увазі зловживання коштами, земельні?
Взагалі, просто, от, наприклад, прокуратура відкрила кримінальне провадження, але прокуратура передала наше провадження в Броварський РУП, районне управління поліції. От тепер слідчі ведуть слідчі дії. І там же ж не тільки одна наша справа, там ще в того одного слідчого ще може бути там 150 або 250 справ. Тому просто доводиться постійно приходити до слідчих, просити, не забудьте, будь ласка, якщо якась допомога потрібна, я допоможу. Можливо, ви щось не можете дізнатись, я вам допоможу. Можливо, вам не дають ухвалу, давайте я, може, посприяю. Ну, тобто, постійні походи в поліцію, прокуратуру, це, ну, це знаєте, як от прям по графіку.
Антоніно, а ви відчуваєте підтримку своєї громади? Чи у вас відчуття, що ви от там групою своєю невеликою самі намагаєтеся розбурхати це болото?
Ви знаєте, все-таки я відчуваю підтримку. І не тільки відчуваю, вона є. Воно так здається, що там я щось кажу, щось знімаю, кудись йду, але я не одна. Для того, щоб навіть я щось сказала, щось написала, якусь заяву, для цього вже працює група осіб, які мені допомагають. Це і юристи, і бухгалтера. Просто деякі люди поки в тіні. Не всім бути публічним, не всім, якби, знаєте, розповідати про це все.
Я спілкувався також ще з іншими представниками вашої громади. Вони кажуть, що там в руках фактично двох сімей зосереджені чи не всі вільні землі, які були на час розпаювання. Це правда?
Так і є. Так і є, це правда.
Чи є у вас в такому випадку, наприклад, ділянки під забудову воїнам АТО? Вільні?
Це треба запитати в селищної ради. Те, що я бачу на даний час, то взагалі, ну, зараз же роблять інвентаризацію, яку до сих пір вже скільки, 3 чи 4 роки роблять інвентаризацію, яка до сих пір ще не завершена. Створили комунальне підприємство, в нові перспективи, в це комунальне підприємство закидають всі землі, які є вільними. Можливо, таким чином буде зрозуміліше, скільки в нас вільних земель. Ну, тобто на даний час не зрозуміло.
А що може бути з цими ділянками? От 155 ділянок, ви кажете, несправедливо, незаконно роздані, там мав бути парк, і якщо суд скаже так, повернути ці ділянки громаді, а там вже хтось почав будівництво, що буде з тими фундаментами, з будинками?
Ну, дивіться, там справа в тому, що є навіть іще люди, які АТО, яким АТО видавали, ну, атошникам видавали землі. Це дійсно таке є. Якщо суд скаже вернути ці земельні ділянки, то, звичайно, ніхто атовців не буде ображати. Десь в іншому місці, ну, це так, як чисто по-людськи, мабуть, якби я зробила. Або якщо так не будуть робити, то я буду вимагати, щоб так робили. Якщо дійсно людина, ну, заслужила на цю земельну ділянку, то, звичайно, їй не в цьому місці, але в іншому треба дати. Значить, забрати в сім'ї конкретне прізвище, там забрати і дати атовцям. Але якщо тут має бути парк, то тут має бути парк.
Останнє запитання. Наскільки важко бути, і ви, я так розумію, одружені, і родина у вас є, так, і працюєте, і ще й громадська активістка.
Так.
Наскільки це важко все поєднувати і при такому спротиві?
Емоційно буває важко моментами, але є підтримка, підтримка вдома, підтримка друзів, підтримка людей. Це дуже важливо. От якби не було підтримки, то, можливо, б громадською діяльністю я б не займалася. Але я гостро відчуваю, що це треба. І є однодумці, і от зараз саме треба вже змінювати щось. Мовчати не можна. Ми мовчали 40 років.
Коли наступна сесія?
30 листопада.
Ви там будете?
Звичайно, ми там будемо і запрошуємо всіх, збираємо людей, нас буде там багато.
Дякую вам за цю розмову. Успіхів вам у вашій непростій роботі і, як виявляється, і небезпечній роботі. Антоніна Корнієнко, керівниця громадської організації «Створені діяти». Про досвід громади Великої Димерки, як активісти намагаються вивести на чисту воду окремих представників влади, які підозрюються цілком закономірно, якщо вже порушені кримінальні справи у розбазарюванні коштів і також зловживанні в розподілі земельних ділянок. Гарного вам дня і до
Дякую, дуже дякую вам, що запросили.
наступних зустрічей.
Дякую.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо. Реклама.